Пропонуємо мікс домашнього обіходу. В цьому лотику в нас є муслинові пеленочки з різним принтом, серветочки для прибирання, для дому, для рук, для полірування, різні фактури, різні розміри серветочок. Ось полотенечка для обличчя, такі косметичні. Є кухонні полотенечка, вафельні, катоновенькі. Також махровенькі полотенечка для рук з різними, в різних кольорах і є з вишивочками, з малюночками. Ось такі аксесуари для ванної кімнати і для сну. Тобто це йдуть у нас такі полотенечка, ось показано, як вони використовуються. Це для сушки волосся йде. Шапочки для миття волосся, для душу. Ось такі накладочки для сну.
Моя любов чорна біль і гірка, наче токсичний полин, серце моє горить.
Також у лотику в нас є наволочки.
Подивись, мій реактор горить.
Ось така прикольна декоратив, бархатненька наволочка. І наволочки на подушки. Різний колір, трикотажик, катончик. Дитяча ось така яскрава. Багато є на матрасничків. На матраснички в різних кольорах. Дитячі йдуть у нас, є один полуторочка, інші йдуть на колясочки, колисочки і невеличкі дитячі ліжечка. Спеленувачі. Плед дуже класний, такий тепленький, серединка м'яка, верх такий от, покажу вам фактуру, дитячий. Є ось такий пледик дитячий з іграшечками, ось такий комплектик пледик.
Я в солодкому твоєму полоні, але сльози солоні твої на долонях мої, я не встиг, кров б'ється в скроні, я без тебе просто не звик.
Одна сторона трикотажик катоновенький, інша сторона такий флісик. Знову ж таки на матраснички.
Як ти хочеш, назви, але тільки не йди назавжди, у цей дим зачекай, тільки не злим, проміж тим може бути злим день, і холодним, і навіть сумним.
Ось такий класний в'язаний пледик з іграшечкою. Знову ж таки на матрасники і пледи. Ось такий текстильний в'язаний. Ось такий класний плед. І з таким пінгвінчиком флісовенький пледик дитячий.